Чути Дискорд. Ну що ж, а ми продовжуємо цю єбінь на сервері. Ох, їбать. Пізнавати этот самий реалії Project Zomboid. В мене вже спиздили машину. Підараси. Засуджую, осуджую себе. Так, ваші таємні шанувальники, ПС, стільчики не тверді. Шуточка. В чому різниця між собакою та засуджую? Відповідь: шукай в собачій буді біля гаражу. Шо-шо, блядь? Шукай в собачій буді біля гаражу. Так, засуджую такі шутки, шуточки, хуюточки. Блядь. Шукай в собачій буді біля гаражу. Аркуш паперу. Ой, блядь, зараз почнеться оце щас дивитися. Пес радіє, коли приходить хазяїн. Ахахахахахаха. Так от. Блядь. Мене спиздили вантажівку, це я без вантажівки. Але мене при цьому не зарейдили. Оце саме хорошо. Тобто мене не зарейдили, мені охуєнно. Значить, ситуація хуйова. Ситуація хуйова. Вантажівку, яку я і так на халяву получив, мене спиздили, речі не спиздили, і мені треба зараз серйозно задуматися над укріпленням своєї бази. Інакше мені скоро, я чувствую, ну, відчуваю, пизда прийде. Коротше, не знаю, чи є якийсь сенс переїжджати, все одно, я думаю, мене за стрім снайплять в кінці кінців. Мені треба просто от вибрати якесь одне місце, його укріпити, да і все, і сидіти тут, набрати людей, щоб були. Записав собі навички. Ну, головне, щоб мене зараз не зарейдили. Зараз що мені треба? Зараз мені треба, блядь, а чим можна розхерачити стінку? Так, пишемо. Хто? Йопту дивізію, хто зайшов?
Ану, ану, як чутно?
О, чую. О, офігенно чути.
Бомжурно, бомжурно, мій друже.
<laughs> Здоров, здоров. Так, коротше, я знайшов уже потенційно, так мовити, бартер'єра. Нам треба зараз кувалда, я знайшов першого бартер'єра і пропоную йому зараз обміняти М700 пушку. Ну, це тільки не пушка, це основа пушки, щоб вона там працювала, треба ще деталі до неї знайти або скрафтити. Ну, коротше, таке. Ну, нам треба кувалда, щоб, блядь, нам тут треба позносити, звісно, стін. Без кувалди це нереально зробити, наскільки я знаю. Поняв, блін, коротше, не вийшло вомбата розвести на основу.
Все одно я нею грати не можу. Користуватись точніше. Так, пише, що йому не так вже й сильно і треба. Блін, що ж тоді йому запропонувати? Ну бабло, я просто не знаю, скільки у нас зараз бабла буде, бо того, що я ще не разу на спаун їхав. Щас запропоную 100 баксів йому дати. Типу, що він скаже на це? Бля, я навіть не представляю, де знаходити цей молот. Мені здається, всі склади вже облутані. Хоча, бачу, що цей відреспавнилися предмети, тому в теорії можна буде щось і знайти все-таки. Блять, він написав, що біля торгівців можна буде дістатися. Ой, зустрітися з ним. Но це, звісно, таке задання не самих простих. Опа, блять, а це хто такий? Чуєш, до мене машина приїхала. До мене машина приїхала.
То не я.
Блять. Та блять, ну вийди ти, дура тупа, що ти робиш? Да нахуй ти відкрив двері? Ой, закрив вікно. Дегенерат, блять. Піздець, навалить звідси. Ой, блять. По мені стрільба почалась. Сука, по мені стрільба началась. Опа, блять. Так. Мені, возможно, жопа прийде.
<laughs> Тобі друга жопа їде. Я. Тримайся там, не знаю.
Бля, я не знаю, що мені робить. Йоп твою мать.
А де там закрився?
Я помер. Я помер, але я знаю, де я помер. Коли кулю дістаєш, кровотеча сильніше. Ага, поняв. Ой, блядь, я в шоці. А, тип з машиною рядом. Бляха, муха. Застрягша куля. Ну він, до речі, зараз до мене, мабуть, приїде.
Ну, дивись, я з ружбайкою вже. На готові.
Ага.
Мені потрібно знати.
Ага, ну ти десь там зупинися, не зивай машину, щоб ми, якщо вже зільємось, то щоб це було. З тачкою, а то ще <laughs> ти і я зільюся. <laughs> І габела буде.
Він за мною їде.
Да? Ну веди його до мене. Попробуємо десь отут його щас прихлопнути. Він не знає про моє місце розташування, по ідеї.
Давай, він.
А, вон знайшов, де я здох.
Як ти сюди приїхав, щось не поняв. А, поняв тепер. Блять, звісно, якщо це стрім-снайпер, то зараз у нас база гола. Він може просто заїхати і спиздити весь лут. Я знайшов свій труп. Чуєш, під'їдь його, можеш його забрати. Так, я зараз, коротше, помру спеціально.
Він у мене, він у мене, він знизу, він.
Блять. Піздець. Ну що ж за таймер такий хуйовий, йоп твою мать. Ні, це зомбі. Там, я пам'ятаю, у нас є мод на розумних зомбі, типу, що там можуть і бігунами бути, і це, і там. Блять, вот він. Я їбав.
Ой-ой, мені далеко йти.
На, я врізався. Бляха-муха. Він, короче, піджидає, він знає, звідки я біжу. Того в теорії, блін, не знаю. Не знаю. Ну, начебто це якась пушка. Тільки скажи, куди рухатися, я допоможу. Не буду казати, то мало ли ти там також з ним будеш разом. Мені не треба ніяка допомога, я лучше вже, блядь, все проїбу, чим буду так от ризикувати.
На
По-любому стрім снайпить. От хто точно може стрім снайпити, це тільки козак. Біднягу, блін, стрім снайпить. О, блядь, здоров. Контент завозить. У нас тут цього контенту вистачає без тебе, козак. Щось таки поняв, за угол виходжу і там мене зі всієї швидкості там збиває цей козак. Бля, я не здивуюся. Немає його, нема. Бля, хто це їде? А, це в мене за вікном. Бля, я на п'ятому поверсі. <laughs> У мене може їхати на п'ятому поверсі за вікном.
Новий сезон.
Ну все, начебто він відчепився, награвся, мабуть. Що ти так сильно надамажений, бо що він на мені по мені постріляв. За цього ХП мало. Але я можу бігати, ходити. Я живий! Блін, надо буде колись по-любому козаку. Козак мене вже другий вайп кошмарить. Я, блядь, з ним нічого не можу зробити. От тупо нічого не можу зробити. Просто беззахисна.
Бам, бам, бам.
Беззахисна людина. Да, я такий, знаєш, я відкриваю ворота, він у мене на базі. А до речі, здалеку, якщо дивитись на ворота, блядь, воно видно, що там щось є.
Автівка така.
Я не думав, просто не хотів казати вголос.
Ну от. Моя халабуда. Давай тобі щас видам цей ліжачок.
У мене світло вимкнули.
<laughs> Бля. Я тільки думав сказати це, бля.
Ну, якщо по картам гадати, то може і ну так скажу.
Надовго.
Там години, дві, може, а може півгодинки, а може 10 хвилин.
Ну да. Бля, козак приїхав на базу до мене.
Козак, будь людиною і не стрим снайп. Снайп. Так.
Ай, бля. Він уже знає, де моя база, він уже все знає. Він мені хоче віддати кувалду. Каже, допомогти.
Ото допомога, оце я розумію.
Чимось. Бля, якщо чесно, мене, ну, вже, якщо вже і граєш роль цього, як його, атакуючого, типу, блядь, то вже доігруй її до кінця, не треба добряка, я зараз в замішательстві. Просто я себе, знаєш, от, одне діло, йоб твою мать, одне діло, знаєш, коли тебе вбили, да, і обікрали, то тут ще ладно, коли тебе вбили, можуть обікрати в будь-який момент, приїжджають на базу і тобі пишуть, що чи потрібна допомога, але я ще себе таким опущеним відчуваю, що це просто піздець. Ну вже, типа, людина вже просто може робити зі мною все, що завгодно. Я не знаю, хоч бери, коротше, цього, реально вступай до Нероба в фракцію, блядь, і з Неробом воюй проти цю людину. Та я хочу грати як обичний гравець, я хочу прочувствувати все на собі, весь сервак, а тут, блядь, якась хуйня відбувається.
Носі,
Все, киш, киш, киш звідси, їдь, їдь звідси. <laughs> А то мені стрьомно.
рукою там дома.
Ну він мені, ладно, він мені молот дав, це ще пиздець як бустане розвиток. Що ти, шуганий, блядь? <laughs> Він мені пістик дав. Ой, ліхтар дав, ну їбать. Це, конечно, моє почтение. Блядь. Та ну його нахуй. А! Та ну хватить, ну скільки можна мене вже напрягати, ну це пиздець.
Да, скоро.
Єбать мені накидав. О, він мені скинув монтування. Та все, я поняв, що я ніщий тут. Все, хватить мені кидати цей. Дробовики з прицілами, покращеним прицільним пристроєм.
Якось прям взагалі. Чесно.
Ревіки. Ну, мені якогось говна накидав, но саме головне, він мені монтування скинув. Оце їбать як хорошо. О, у зомбака на спині МПшка була. Блядь. Від зомбака більше толку бачу від цього, від козака. Реально з МПшкою і цей. І кобура, і військові штани. Єб, що це за подгон від ігри? Це ти? Фу, блядь, налякав мене.
Є.
Угу.
Так, отже, все, що тут валяється, я відношу в ці ящики, так?
О, він мені монтування. Якраз монтування треба було. Да-да-да, та тут все, що в тебе є, закидай в ящики, там на підлозі якісь там гани валяються, то теж їх закинь. Обіжався, знищити. О, вон як знищується. А, вон воно як. Я просто не знаю. Підібрати ламки. Я просто не знаю, чи можна якось укріпити це було вікно. Мені здається, що краще стінку на нову просто побудувати, да і все. Так, ну і тепер можна починати будувати.
Що ти? Що ти зробив?
Єбать, а ти що приніс? Бабаса якогось свіжого, йо пересете тут.
Це Бобик. Наш новий сусід.
Ой, бля. Раз, два. Блять, проїбався. Ну ладно, нормально.
Ото
Осуждаю, осуждаю.
А що таке?
будівник імба.
А що таке, що я сказав?
Осуждаю.
Що він сказав?
Ну, я тебе осуждаю. Я не знаю. Що за ультрабайт? Блять, надо драбина. А як на другий. А як дах зробити? А дах ми не зробимо, до речі. Чуєш, це ти стріляєш?
Ні.
Блять. Це козак кошмарить знову. Переносна драбина нам не допоможе. Поняв, поняв, нероб. О!
Ніхуя собі. То це де ти?
На студії у себе.
Да?
Ага.
Нравится.
Що таке? А що там відбувається? Я навіть дивитись не хочу. Ні, я не буду йти туди, ну його нафіг.
Тут напад, тут кролики нападають.
Які кролики.
Іди сюди, іди сюди.
Які На тебе що, банда гопніків напала?
Я не знаю, що там відбувається.
Банда стриптизерів якихось в костюмі кролика.
Єбать, реально! А що це таке йде? На нас реально стриптизерші нападають.
Ладно, там 10-20 зомбаків, 10-20 зомбаків.
Та це, походу, Елік. Це Елік, походу, щось робить. Гроші є. Це Елік прикалується.
Що тут у вас там стриптизери там?
Загризли, там хлопці загризли.
В сенсі. Ну так це Елік був, да, це Елік по-любому був.